Всім привіт! Дуже полюбляю рибалити на гірських річках, особливо ловити головня з його потужними клюваннями. Починав я цю риболовлю з воблерів, але вже пізніше, коли інтернет появився, дізнався, що є такі приманки, як мікроколивалки, на які головень теж дуже гарно клює. Оскільки ціни на мікроколивалки в ті часи були досить таки дорогими, тому що копій китайських ще не було, а продавалися в основному дорогі японські блешні, тому купити їх не було можливості. Та, в принципі, і не так можливості, як ну, не міг я собі дозволити заплатити величезні кошти за блешню, яку я можу зробити сам. І ось знайшов я трубку з латуні, розпиляв її поздовж, вирівняв ту латунь, нарізав на кусочки і зробив собі ось такі блешні. Форма тут, звісно, не ідеальна, але ось такі приманки в мене з'явились. Це не всі, є ще й інші. Можу виділити ось цих дві зверху. Вони, так сказати, основні приманки. Попадався навіть головень за п'ятсот грам на ці блешні. І це в річці, де таку рибку піймати, це досить таки велика рідкість. І ось такі блешеньки є. Вони всі розловлені. Спеціально купив одинарники Owner, бачите, і японські гачки. Ну і що вам можу сказати? Вони при зачепі не розгинаються, а ламаються. З іншої сторони, бачите, є і не пофарбовані блешеньки. Ось ця взагалі я її не фарбував. Бачите, тільки латунь потемніла. Ось такі приманочки в мене. Тут повністю червона, тут червона-біла, тут взагалі просто лаком таким трішки блискучим і білим зафарбував. Тримають блешні течію, не обертаються на швидкі течії, так як пелюстка в оберталки, а гарно коливаються зі сторони в сторону. Так сказати, найкращі мої приманки. Довжина приманок в основному до трьох з половиною сантиметрів і вага до двох з половиною грам. Ось бачите, кілечка, в принципі, навіть завеликі, ну але на той час, що було в наявності, те і використовував. Зараз можна було б поставити і менші кілечка, але блешні гарно грають, тому нічого тут змінювати не хочу.
Ось такі саморобні приманки є в моїй спінінговій колекції. Полюбляю виготовляти приманки своїми руками. Крім блешень коливалок, робив блешні оберталки, воблери. Дуже приємно, коли рибка клює на ось такі саморобні приманки. Друзі, а ви полюбляєте рибалити на мікроколивалки? Яка рибка у вас клює? Можливо, трофеї якісь попадались? Ну і також цікаво, чи виготовляєте ви саморобні приманки. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.